17 в Україні. Ви дивитеся новини. Дві людини загинули, 13 поранені на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів. Окупанти атакували десятки населених пунктів області. Пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури. У двох селах Миколаївщини зруйнована лінія електропередач. Докладніше про ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наживо з Миколаєва. Єлизавето, вітаю. Тож, яку інформацію маєш?
Вітаю, Олександре. Окупанти зранку дроном атакували цивільну автівку у селищі Благовіщенське Херсонської громади. Поранений 72-річний чоловік. Ворог скинув вибухівку з безпілотника і на будинок у Комишанах поблизу Херсона. У 69-річної жінки контузія та мінно-вибухова травма. Вдень же росіяни обстріляли Дніпровський район Херсона. Літня жінка зазнала вибухової та черепно-мозкової травми. Також їй ампутували гомілку. Також у Дніпровському районі поранено жінку 65 років та 18-річного хлопця. У центральному та у Дніпровському районах міста можливі перебої з водопостачанням через пошкодження ворогом електромереж та об'єктів критичної інфраструктури. В області у Новій Кам'янці Милівської громади російський безпілотник поцілив у житловий будинок, потрощені вікна, фасад та покрівля. А по обіді БПЛА окупантів влучив у навчальний заклад у Зеленівському старостинському окрузі на Херсонщині. Там пошкоджені понад 10 вікон та дверей у приватних будинках, а також у цьому навчальному закладі. У Чорнобаївці поблизу Херсона після вчорашнього масованого обстрілу з РСЗВ пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, також церква, травмовані четверо місцевих жителів. Власне, ось що розповідають очевидці.
Перший раз нічого, а другий раз ми успіли тільки в коридор заскочити, то йому воно рубануло голову, зашили вчора. І все. І все, куча дима, пиляки і все, і більше нічого. Оце як почули, воно почало все трясти. Оце отуто у нас спасло. Оце двері тільки єдине, що в туалеті ну, бачите, що
І вікна, і
як його тепер робити, це все. І до зими йде.
Ну ось ж ось воно балкон винесло, з тої сторони двері винесло, заходьте в під'їзд.
То наш дом здригнувся.
На Херсонщині через обстріли росіян минулої доби загинуло дві людини, серед них дитина, ще 13 поранені. Пошкоджено газогін, стільникова вежа, 3 багатоповерхівки, 26 приватних будинків, автобус та автомобілі. Миколаївський район ворог бив дронами і артилерією. 13 разів з FPV дронів поцілили по Очаківській, Куцурубській та Галіцинівській громадах. У селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок і лінію електропередач, а у Лиманах обстріли зруйнували два приватні будинки, ангар та цивільний автомобіль. Олександре.
Єлизавето, дякую. За ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Місто Грозний в Росії атакують ударні дрони. Про це пишуть місцеві пабліки. З'явилося і відео влучань. Ймовірно, поцілили по військовій частині 65384. Там дислокується 291-й гвардійський мотострілецький полк. Повідомляють про влучання і на інших локаціях. Міністерство розвитку громади і території оновило підходи до оцінки спроможності територіальних громад. 24 критерії в чотирьох категоріях в основі такого визначення. Це людський потенціал, гуманітарно-економічний потенціал, спеціальна спроможність та фінансова спроможність. Про новий підхід у рамках прес-конференції розповів заступник міністра розвитку громади і території України Олексій Рябикін. Він зазначив, надання державної чи міжнародної підтримки стане територіально зорієнтованим. Тож сподівається, що це дасть змогу чіткіше оцінити фінансову, демографічну та економічну спроможності громад.
Це не про рейтинг. Ми нікого не хочемо там відрейтингувати від першого до останнього місця. Ні. Ми говоримо про те, щоб держава могла таргетовано формувати певні підходи, формувати певну політику, надавати певні інструменти підтримки для тих громад, які не дотягують до певного рівня спроможності, для того, щоб через певний час вони цю спроможність посилили, щоб вона у них з'явилася. Це особливо важливо в умовах війни, тому що ми бачимо, що диспропорції регіонального розвитку у зв'язку з війною посилюються. Є величезна міграція людей всередині країни, і, на жаль, за кордон.
8 тисяч укриттів з'явиться в Україні до 2034 року. Відповідний меморандум уряд України та міжнародні партнери підписали. Ця коаліція, ініціатива Team Europe, зумовлена потребами України та ґрунтується на вже наявній програмі ЄС Литва Ірландія з будівництва укриття для шкіл. Запуск коаліції відбувся 29 травня цього року за участю прем'єр-міністра України та прем'єр-міністра Республіки Фінляндія. ЄС разом з Фінляндією, Литвою, Бельгією, Швецією та Ірландією оголосили про надання початкових грантів на суму 20 мільйонів євро. Першочерговим завданням є спорудження укриттів у прифронтових містах, а саме у школах, лікарнях та інших закладах інфраструктури.
Коаліція – це реальний інструмент, який дозволить нам збільшити кількість укриттів, модернізувати існуючі укриття. Це Довгострокове співробітництво, координація проєктів, обмін досвідом, системне нарощування наших спроможностей. Наші спільні зусилля створять всі можливості для наших громад. Наші громади будуть стійкішими і більш безпечними.
Коли ми говоримо про укриття, ми дійсно говоримо про набагато більше, ніж про місце, де можна сховатися від ворожих атак. Ми говоримо про цей простір, де діти можуть навчатися безпечно грати. Тобто ми дійсно говоримо про це місце, де вони відчувають себе в безпеці.
Експорт російської нафти стрімко упав. У листопаді він скоротився на 15-20% порівняно з жовтнем. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк і наголосив, падіння – прямий результат тиску США та партнерів на російську енергетику. За словами Власюка, просідає не лише експорт. Униз пішла і капіталізація найбільших російських компаній «Лукойл» і «Роснефть». Це наслідок американських санкцій, а також додаткових обмежень, які запроваджують інші країни. Власюк називає таку динаміку позитивним сигналом, адже фінансові можливості держави-агресорки поступово звужуються. Угорський прем'єр Віктор Орбан сьогодні зустрінеться з президентом Сербії Олександром Вучичем. Головна тема перемов – енергетичне партнерство та подальша доля сербської нафтогалузі, яка опинилася під загрозою через російський вплив і санкції. Як повідомляє Bloomberg, угорська економічна компанія МОЛ уже веде переговори з Белградом щодо можливості допомогти Сербії позбутися контролю з боку «Газпрому». Саме російська власність у сербській нафтовій компанії НІС, підкреслюють у Будапешті, створює для Сербії серйозні економічні проблеми через міжнародні санкції. Мовляв, більша участь МОЛ може стати шансом для стабілізації постачань палива. На початку жовтня НІС не змогла дістати від США чергове відтермінування санкцій. І додам, що 15 листопада Сербія отримала тримісячну ліцензію від США на пошук покупця для нафтової компанії НІС. У Швейцарії вимагають офіційного розслідування після того, як місцеві бізнесмени передали Дональду Трампу коштовні подарунки – годинник Rolex і золотий зливок. Двоє депутатів заявляють, такі дари можуть порушувати антикорупційне законодавство країни, і їх має оцінити прокуратура. За даними Reuters, інцидент привернув особливу увагу після того, як Швейцарія уклала рамкову угоду зі США про зниження мита з 39% до 15% лише через 10 днів після візиту делегації бізнесменів до Трампа в овальному кабінеті. Парламентарії Рафаель Махайм і Грета Гісін закликали прокурора перевірити, чи не вплинули дорогі гостинці на укладення домовленостей і чи не суперечать вони швейцарським правилам прозорості і доброчесності.
Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення нової добровільної військової служби, що почне діяти до середини 2026 року. Йдеться не про повернення до загального призову, а про систему добровільної служби для молоді. Оновлений формат, який, за словами Макрона, відповідає сучасним викликам і реальним потребам армії. Французький президент заявив, що рішення Жака Ширака про скасування призову у 96-му році було виправданим в контексті епохи після холодної війни. Сьогодні ж, наголосив Макрон, загальнообов'язковий призов знову не є актуальним. Йдеться про сотні тисяч юнаків, і така модель не відповідає ні оборонним завданням, ні сучасним загрозам. Натомість Еммануель Макрон пропонує добровільний формат для 18-19-річних, які під час Дня оборони та громадянства виявлять бажання служити.
Національна служба розпочнеться влітку 2026 року, і ми будемо поступово збільшувати кількість учасників. 3000 молодих людей буде обрано для національної служби влітку 2026 року, а групи будуть поступово збільшуватися, щоб до 2030 року їх було залучено 10 тисяч. Моя амбіція для Франції – охопити 50 тисяч молодих людей до 2035 року. Це буде коригуватися залежно від розвитку загроз.
Добре вбраний, але без жодної записки. У Рівному у вікні життя залишили немовля. Це хлопчик. Він абсолютно здоровий, доношений, кажуть лікарі, які вже піклуються про малюка. Цей випадок став другим за 14 років існування вікна життя при Рівненському пологовому будинку. Уперше туди поклали дитя 6 років тому, теж у листопаді, і теж хлопчика. Як почувається малюк і що кажуть медики про такий шанс на життя? Дивіться в нашому сюжеті.
Наш хлопчик жвавий, активний, шкарпетку постійно скидає. Він так регулює собі температуру, ну шкарпетку тримає, іншу постійно хоче скинути.
Йому немає й тижня від народження, і замість мами біля нього лікарі й медсестри.
Розумний хлопчик. Зараз поїш, будеш спати. Їж, їж.
Вони й дали йому ім'я, назвали Андрійком.
Так як найближче свято Андрія, ми вирішили, що дане дитя буде Андрієм.
Такий святковий гостинець напередодні знайшли ось у цьому вікні життя у Рівненському пологовому будинку. Спрацювала сигналізація. У спеціальному боксі у вікні лежало немовля.
Дитиночка була одягнена в комбінезончик, шапочку, під низом була також гарна одежка. Записки нічого не було біля дитиночки. На посту завжди є акушерки. Дитина тут довго не знаходиться, може 15-20 секунд.
Малюка забрали у реанімацію, позаяк тут є цілодобовий нагляд, пояснюють лікарі. Хлопчик виявився цілком здоровим.
При поступленні важили 350 грам, 52 сантиметри зросту. Їмо за дві щоки по 60 мл адаптованої молочної суміші, гарненько засвоюємо. Дуже активно вимагаємо, коли ми голодні.
І коли дитя сите і нічого не бракує, гарно, як янголятко, собі спимо. Соматично стан дитини є задовільний.
Під час огляду немовляти медики знайшли клему на пупцевому залишку і слід від вакцинації, тож припускають, що мати народила Андрійка у медзакладі. Що спонукало жінку відмовитися від сина, і гадки не мають, але радіють, бо її вчинок – це шанс на життя. Навіть прізвище хлопчикові вигадали – Боголюбенко.
Його любить Господь Бог, це зрозуміло, тому що в нього є прекрасний шанс знайти класну українську родину. Це суперпотужний соціальний проект, оскільки жінка, яка залишила своє дитяточко в вікні життя, не буде мати не кримінального впровадження, її ніхто не буде розшукувати. І друге, дитя є в абсолютно безпечних умовах.
Вікно життя у цьому пологовому діє вже 14 років. За час його існування ним скористалися двічі. Уперше сюди поклали дитя 6 років тому, теж у листопаді і теж хлопчика. Його назвали Михайликом. Нині, розповідають медики, він зростає в одній із рівненських родин. Андрійка вже теж хочуть всиновити.
Насправді дуже багато людей телефонує з приводу того, як допомогти дитиночці, тобто як допомогти нам, але нам допомоги не потрібно, оскільки міська рада нам все робить для того, щоб в нас було все і для цього хлопчика також. А по-друге, телефонують з приводу усиновлення, але знову ж таки, це не наша зона відповідальності, цим буде займатися соціальні служби.
Та наразі малюк перебуватиме у медзакладі. Тут у нього є своє ліжко, хай поки це спеціальний інкубатор і навіть вже перший зібраний гардероб. Маємо памперс.
Ну, то тут є одяг, бачите, ми поприносили на перші пори ці памперси.
Хлопчик, кажуть медики, спокійний і жодного разу не влаштував їм безсонної ночі. Хоча, як і всі немовлята, подеколи вимагає до себе уваги, як уміє, плачем.
Може, мама побачить, що він дуже хороший хлопчик, гарний в нього апетит, забере, одумається, прийде.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз з вами буде Ірина Баглай. Гарного ефіру, Ірина.
Дякую, Олександре.
Ми боремося за свою країну.